Гороскоп на лютий місяць для Терезів дві тисячі двадцять шостий рік. Чим порадує цей місяць вас? І карта говорить, що порадує вас рухом. Ви будете дієві, будете рухатися вперед. Ви дуже довго стояли в карті в стагнації, не знали, що вам робити. Можливо, у вас будуть переїзди кудись, можливо, будуть рух по роботі, по всьому. Ну, це карта руху, дієвості, активності і великої енергії. Давайте подивимося, чим не порадує. <laughs> Не порадує домом, сім'єю. От не порадує заточенням. От я сиджу, думаю, планую, і мені вже це надоїло, хочу рухатися. От мене не порадує тільки тим, а, ще карта каже, невирішення, не знаю, що робити. Тому що, можливо, зараз війна, і от люди не знають, що робити, і по двоєчки, як вирішити свої проблеми, куди піти, от знайти, як правильно свою дорогу. І ця карта говорить, не бачу, куди мені йти, да? Не бачу, куди йти. Місяць — це завжди про те, що ну, от, є якісь такі омани, те, що людина от думає, не може вирішити і як, ну, не доводить щось до кінця. От хоче, а не знає, чи робити це, чи не робити. От карта вибору, закритість, очі закриті, я не бачу, яким мені шляхом іти. І ще карта говорить, я закриваюся, бо <laughs> не визначена. Не визначена, ну як в паузі. От і тут показує, що сижу вдома, і мене це не радує. Хочу активності, руху і так далі. Ну, давайте подивимось важливі події місяця для Терезів на лютий. Важливі події місяця для Терезів на лютий. Ну, тут випадає знову карта активності. Дуже велика активність, я досягаю тріумфа, навіть метою боротьби, рухаюсь, добиваюся всього того, що я хочу. Якщо я собі щось напланувала, я буду це робити. Можливо, будуть якісь приходити, ну, такі, якась інформація. Це карта інформативна однозначно. Але тут головне енергія. Енергія рух. Ви бачите, як кінь тут уже прям летить. Летить, і от дуже багато червоного кольору. Це говорить про те, що я за ці роки, поки сиділа вдома, нічого не робила і так далі, от була в стадії стагнації, тепер хочу великої активності, от рух, активність і от дієвість. Щось роблю. Але, ну, навіть метою боротьби, от, якщо потрібно, можу і розрубати, то... Але це все продумано однозначно. Не просто так собі вискочив, всіх порубав, порізав і так далі. Карта говорить про те, що це все розум, продумано, і активність буде продумана вся. Це по всьому може бути, і по роботі, і по, по всьому, чому хочеш. Тут ще карта каже, бачите, двоєчка випадає, вибор, вибор, освободитися, перейти.
Так, на відносини. В кого нема відносин, да, подивимося. Терези лютий, на відносини в кого нема відносин. Терези на лютий, в кого нема відносин. На відносини, в кого нема відносин. Ну, тут карта говорить, що е, була якась пауза, да? Пауза була, можливо, і не шукали, можливо, десь відпочивали, можливо, щось, ну, от в паузі були, однозначно можу сказати, в паузі, але пройшла якась активність, боротьба, ви почали діяти. Ну, я не бачу, що у вас відносини, ну, такі серйозні якісь почалися, але начальний етап відносин, можливо, є. Ви боретеся з цим, і знову випадає карта активності. Я борюся, активно йду вперед, десь, можливо, там за кимось вже наблюдаю, дивлюсь, тому що ця карта говорить про навіть за границю, я дивлюся, десь щось наблюдаю і, як кажуть, сиджу вдома, да, мрію, носки ось в'яжу. Сиджу вдома, носки в'яжу, а, а все-таки я думаю, що мені пора вже десь іти, і от я готова боротися, знайти когось, хочу сім'ю. От бачите, карта випадає, хочу сім'ю і денежну сім'ю, щоб хорошо все було. А що ж, без грошей сидіть. Так, на відносини в кого є відносини, подивимося, Терези, на відносини в кого є відносини. Терези. На відносини, в кого є відносини. Ну, карта прошлого і карта успіху випадає. Ну, це може бути зустріч з дітьми, е, сім'я, е, повернутися додому, і так кажуть, до своєї сім'ї, от до дітей і так далі. Але ця карта все одно випадає успішності і дітей. Чомусь так, знаєш, як е, зв'язок з дітьми. Зв'язок з дітьми. І як я довго чекав чи чекала, отак. Довго чекала, була в стадії стагнації, тепер я рухаюся. Можливо, тут наладиться дуже сильне отношення, більше показує, як не чисто так, як сім'я, а так, як воз'єднається сім'я з дітьми. От діти, діти чомусь тут випадають дуже сильно. Але тут карта все одно світла. Світла, щирі відносини, сонце, світ, проростають подсолнухи, це, значить, сім'я розвивається, добре. От, кубки, любов, почуття, зустрічі, думаю про прошле і так далі. Ну, все випадає гарне. Так, для тих, хто шукає роботу, подивимося. Терези, для тих, хто шукає роботу. Карта випадає обмануть, да, і договоритися. Ну, роботу можна знайти, це прям карта роботи випала. І ще карта каже, ну, молодці, гарно пропланували, гарно зробили, гарно все. І тут, як знаєте, отримати Бой одноразово, але ця карта все одно як обмануть і отримати щось свою вигоду. От я от обману, от робота, да? От ви остались ні з чим, а я от дивіться з усім. От якось так обхитрить усіх, щоб там, де хтось працював давно, останеться ні з чим, а ти от як приходиш новенький сюди, от так обхитрив, і всі, як кажуть, лаври в тебе. От, всі клієнти твої, всі, от, як, смотря яка робота. Можливо, як десь на заводі, там вся заробітна праця віддається тобі. От і карта каже, маг, я все зможу, це більше як робота з людьми, я от все зможу. Що захочу, те зроблю. Для тих, у кого є робота, Терези лютий, для тих, у кого є робота. Тут карта каже, які страти, деньги будуть. Ну, можливо, буде зміна роботи, потеря тут випадає. Ну, більше банкрутства випадає. Банкрутство, але знову восстановлення ще краще. От хтось, можливо, поміняє свою роботу. Оце так може бути, тому що я уходжу від того, що мені вже не потрібно, старе, а тут раз випадає карта, що от я знаходжу роботу, повишення. Ця карта може казати, я ходив ось нижчий, голий, босий і голодний на роботі, нічого не платили, а тут раз повишення по роботі і будуть великі фінанси. Вкласти в бізнес теж, от положити раз якісь фінанси і от раз бізнес. Ну, це для тих, у кого є робота. Якщо бізнес в тебе є, то ти можеш вкласти і ще примножити. Для кого нема роботи, ну це ж таке діло. І так, дивимося, е, які чекають переміни. Терези, які чекають переміни. Терези, які чекають переміни в лютому місяці. Ну, тут шанс, енергія випадає, ну, як завжди, любов, почуття, сім'я. Ну, тут перемін, я дивлюсь, не дуже багато падає, але тут активність дуже випадає така. Ем, ну, вогняна, любві, любві, активність любві. Але шанс на розвиток сім'ї і приумноження, і, як скажу, що ріст, матеріальний ріст, в любві, так у всьому, ну, тут скажу, що даже розвиток, можливо, там когось будинок, якийсь ремонт зробити, дуже великий ріст. Ну, це випадає про, про, да, про будинок більше тут випадає. Про будинок і про сім'ю, як приумноження, знаєте, приумножить все в декілька разів. От стать імператрицею. Краще, ніж у других, можна сказати, по цій карті. Шанс є шанс дуже великої активності, краще, ніж у других. Це і по стосунках, і по любві, і по фінансах, і по розвитку в сім'ї, і по, по активності продвіженні, можливо, по роботі, тому що розвиток по роботі теж йде, але тут і, і енергія, і, як кажуть, ну от, І моральне, і матеріальне. По всьому. Удобно сижу, і все є. І удобно пою. Що чекає по фінансах? Фінанси, мабуть, не по вітру манці, да? Фінанси випадає. Ну, все буде, але не, не скільки, щоб там було, ну, багато чогось. Все буде. Ну, що залишиться, да? Продумані, що залишиться, вибор зроблений і початок чогось нового. Тут як реінкарнація велика, тут дуже випадає карта реінкарнації, зміна. Ну, до цього вже йшло давно. Але тут в голову вдаре прямо так, знаєте, отак, раз, і от дуже довго думалося, але за п'ять хвилин рішиться. От раз, за п'ять хвилин, і все. От вибор зроблений, я так сказав, і все, і пішло. Тобто все оставиться в прошлому, піде по-другому все, по фінансах. Ну, я б не сказав, що е, по ієрофанту тут великі деньги в ієрофанта, ну він ніколи не буває бідним. Тут люди йому зносять. Люди завжди зносять, у нього люди є. І, як кажуть, ключики до всього підібрані, і до кожного серця підібрані, і до всього. От вибор зроблений, активність, енергія є. Головне, як кажуть, пробуждення по карті, головне пробуждення. І почати, як кажуть, все залишити в прошлому і почати нове, щоб були фінанси. Правильно я думаю? Так, сто процентів. Король випадає король мечів, а король мечів, іскушення давно мучає до цього піти. А король мечів говорить правильні дії, плани, перспективи на майбутнє і як добитися всього свого. Ну, король же не може взагалі неправильно що сказати, але це ж карта розуму. Я король. І я те, що сказав, те і буде. Карта здоров'я. Подивимося здоров'я на Терези, лютий. Здоров'я Терези, лютий. Що чекає по здоров'ю? Ну, тут карта каже, як освободиться від чогось. Ну, по здоров'ю непогано випадає. Творческа личность, мечтаю. А що мені ще? Ну, багато хто тут, я так скажу, е, карта залежності випадає. Пора зав'язувати, якщо в когось є яка залежність, пора зав'язувати, тому що тут карта, знаєте, випадає, як щось уже е, присмокчується. Ну, дуже багато старших арканів, тут один другий старший аркан, і карта говорить, ну, от страхи, можливо, ночі не сплю, щось думаю, а думаю чого? То що ось е, мечтаю. Намічтав собі, Бог зна що, і тоді ночі не спиш і думаєш постійно, то те не так, то се не так, то дитина десь вилізла лишня, е, то чайник закипів, а, а ти не вспів виключити і так далі. Пора освобождатися від прошлого. От карта каже, от того, що давило, пора освободитися, як один день, продумати усе, е, промислить і, як кажуть, вийти, ну от, освободити свою душу. Освободити свою душу за цих заточень, за цих склепів, чи <laughs> як їх можна сказати, по гробів, що давили.
Освободить, не думать, не мечтать. От більше карта мечтательності, от я сижу, мечтаю от, от і у цих сльозах і думаю, навіщо там сидіть? Це карта застерігає, що не, не робіть цього, не думайте багато. Багато думаєш, тоді голова болітиме. Застереження на місяць. Що, що може ще карта застерігати? Карта застерігає, зроби вибір, не будь в оманах. І не будь нерішучою. От карта каже, коли ти нерішучий, доведи колись, я розумію, да, тут карта випадає, дивіться, от, дорожка йде крива, по ній важко йти, тому що вона тут хорошо, тут погано, тут хорошо, тут погано, тут хорошо, тут погано. Доходиш, боїшся далі піти і не знаєш, що робити. Тут карта каже, зроби свій вибір і дойди до кінця. Будь рішучим. І не дивися на тих собак, що гавкають, вони тебе не тронуть. Так що не переживай. Так що тут карта випадає. Є надія. Є надія. Тут і карта і почуттів, і відкритості, і от не переливати в ступі воду туди-сюди. І от є надія на щирість, відкритість і так далі. Але ця карта може ще застерігати про ночні кошмари. Але ця карта ще може застерігати про те, що зараз війна йде, не потрібно десь ночі ходити і так далі. Багато чого каже. Про те, що ну от, дивіться, щоб не простудилися, теж може застерігати про це карта. Тому що тут карта відкритості випадає, особливо коли ноги намочить і так далі. Зроби свій вибір. Ну, не пий багато напоїв, при зустрічах веди себе коректно і так далі. Ну, тут рух, дойти, дойти до якогось етапу. Ця карта, знаєте, дуже великої енергії, людина доходить до якогось етапу, ну, от, сильна, тримається хорошо, але змучена вже, тому що вона пройшла тяжкий шлях і боїться, закривається, щоб не сталося те, що було колись. Ну, от карта застерігає, не робіть усього цього. Хоч ви й змучені, хоч і той, от продумайте все своє життя і рухайтеся по-новому. Яка там випадала карта, що реінкарнуйтеся, змініться і почніть все по-новому. От так ви і почніть по-новому все. Живіть і наслаждайтеся одним днем. А завтра буде ще краще. Дякую, що дивилися розклад. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватися. І хто хоче на особистий розклад, пишіть мені. Посилання буде в коментарях.